Шановні товариші лідери, сьогодні я втретє маю честь говорити до цієї асамблеї як президент США. Це буде мій останній останній виступ. Я бачив чудові події в історії. Як перший обраний сенатор США, коли я був першообраний в 1972-му, я знав, що мені лише 40. мені було 29 років. В той час, коли в, в час великих змін, в часи в часи напруги, світ був розділений холодною війною. Світ Америка була на війні у В'єтнамі. В той час то була найдовша війна в історії Америки. Наша страна була розділена і була в ярості. І існували питання про, про нашу силу і про наше майбутнє. Але навіть далі, в моєму публічному житті, я був сповнений оптимізму. США і весь світ впорались з тим моментом. Це не було легко. Було багато невдач, але ми впорались без задіяння ядерної зброї і довели холодну війну до кінця. Це було не легко, але ми відновили історичний мир. Минулого разу, як я спілкувався з uh, в'єтнамськими єтнамським, лідерами. Ми довели, що ми можемо примиритись. і сьогодні США і наші партнери і друзі доводимо, що ми можемо рухатися вперед, і що все може покращитись. Ми не маємо про це забувати. Я бачив це протягом всієї моєї кар'єри. В 80-х я говорив з представниками Африки. Я бачив, як расистський режим падав у я боровся проти проти військових злочинів. Я боровся проти насильства проти жінок і дівчат не тільки в Америці, але й в усьому світі. Перед нами ще багато завдань, особливо проти сексуального насильства, війни і терору. Ми відновили справедливість проти Осама Бен Ладена, і зараз ми стоїмо перед іншим моментом кризи і невпевненості. Я закликаю. І бачу, що Америка стоїть перед новими можливостями, новими викликами, новими загрозами. Ми можемо бачити цю загрозу, боротись з цими викликами, але й бачити можливості використовувати можливості. 9, 11 вересня, віце президент президент Обама запросив мене працювати щодо Іраку, і ми це зробили я прийшов Афгани... в офіс президенту проти Авгані Афганістану, В'єтнаму, і це була найдовша історія в Війна в історії Америки. І я це зробив. Я прийняв правильне рішення. Чотири американських президенти мали зробити це рішення. і Я був п'ятим. перед цією трагедією багато американців. Втратили своє життя в Афганістані. Я кожен кожен день дякую їм всім двом тисячам військовим військових смертей, які стались. 20 тисяч американців служили своєю нацією. Я дякую їхнім, їхньому героїзму. вони боролись. Інші країни країни бралися разом з нами Перед майбутнім. Я також хочу відновити наше партнерство з іншими країнами. І ми це зробили Від союзів до нових партнерств зі сполученими штатами, Австралією і Індією. Я знаю, що багато хто дивляться на світ сьогодні і бачить складнощі. І реагують на це злидисвидонгело Але я ні, Я бачу, що це розкіш. Я знаю, що ми можемо відновити справедливість в Газі, в Ізраїль, в Судані і не тільки відповідати на кліматичні кризи. Демократія зараз стоїть перед риском Перед риском штучного інтелекту та кліматичним риском і так далі. Але те, що я бачу, що ми зробили протягом цих десятиліть, я маю надію, що ми можемо йти вперед. В 1990 році. Світ постав, і було сказано, що все розпадається. Що здавалося, що Америка програє в часі холодної війни Але в 2024-му, коли я бачу суттєву різницю, в наш час люди в усіх регіонах, по всьому політичному спектру, встали разом, перегорнули сторінку. Перегорнули сторінку найгіршої пандемії за століття і переконалися в тому, що ковід більше не контролює наше життя. Ми захистили статут ООН, переконалися в тому, щоб Україна вижила як вільна нація. Ми боремось з кліматичними змінами, і це все розділяє наші країни, розділяє світ. Агресія, екстремізм, хаос наша задача це переконатись що сили, які тримають нас, разом сильніші, ніж ті, які нас розділяють. Наше партнерство допомагає нам кожен рік приходити і поставати перед викликами. і знов лідери, я вірю, що це один із переламних моментів в історії І те, що ми робимо сьогодні, визначить наше майбутнє на десятиліття. Ми стоїмо перед агресією. Ми хочемо впоратись з конфліктами, з голодом, з кліматичними змінами, з захворюваннями. І зараз ми хочемо впоратись з можливостями і ризиками новими нових технологій. І сьогодні ми вирішуємо щодо дій, які ми маємо, яких ми маємо вжити, щоб бути вірними статуту ООН, Щоб впоратись з агресією, коли Росія вторгнулася вторгнулась в Україну. ми... Стало протестувати проти цього. Ми постали проти цього для того, щоб інституції стояли за ті цінності. Мій напрямок в Америці виступає за захист економічних систем. В понад 50 націях. Найважливіше понад 50 націй постали проти цього, але найважливіше, що українці постали. Путін звора і села строю добрі новини в тому, що Україна все ще вільна. і але НАТО більше і потужніше ніж коли завгодно раніше. З новими членами Фінляндії і Швецією. Але у світі зараз новий вибір. Чи ми підтримаємо? Україні в тому, щоб вона захистила свій мір. Чи ми відвернемось і дозволимо агресії відновитись і нації бути зруйнованою? Я знаю мій, мою відповідь. Ми не можемо відступити, ми не можемо відвернутись. І ми не зупинимо своєї підтримки України. І Україна отримає мир згідно з статутом ООН. Ми також дотримуємося своїх принципів, коли ми стоїмо перед конкуренцією з Китаєм. Ми стоїмо перед викликами всі люди навколо. Штатофлоовде бачить, що наша співпраця з Китаєм. маємо зупинити поширення наркотиків і так і подібних проблем у всьому світі Ми маємо відмовитись від військового від військової конкуренції. Ми маємо захис, захищати найбільш просунуті технології для того, щоб вони не були використані проти нас або проти наших партнерів. В той же час наша співпраця через в індійському і тихоокеанському регіоні не має постати проти наших націй. Це мають бути допомагати нам побудувати мир. ми маємо побудувати мир і стабільність у середньому сході. Жодна країна Усі країни мають переконатися нести відповідальність за те, щоб такі атаки не відбувались знов. Вбивства в 46 американців та мільйонів інших людей. Це невидані акти насильства, зокрема, зокрема, сексуального насильства. Я ніколи, я бачив. Крі сім'ї тих, хто були взяті в полон. Я співчуваю їм і тисячі вбитих в газі також зараз проходять через пекло. Там відбувається жахлива гуманітарна ситуація, і від початку Хамасу я, я закликав припинити вогонь. Рада безпеки ООН зараз закликаю припинити вогонь для того, щоб Газа була звільнена від Хамасу. Для того, щоб припинилось страждання Гази. Від 7 жовтня ми також намагатимось запропонувати забезпечити мир в усьому регіоні. Майже через рік ліванський кордон залишається зміненим. Ситуація ескалюється, але дипломатична Дипломатичне рішення все ще можливе. Всі громадяни обох країн мають безпечно повернути, повернутись додому. Це мета, якої ми маємо досягнути. Ми ми дивимося вперед і бачимо, як збільшується насильство проти палестинців. І ми бачимо умови, що умови для кращого світу мають дві умови. Палестинці мають жити у безпечному, у безпечному і гідному, у безпечній і гідній державі, у власній державі. Прогрес до миру дасть нам сили для того, щоб протистояти загрозі, перед якою поставив нас Іран до 7 жовтня, для того щоб переконати, що вони ніколи що не ніколи не отримають ядерну зброю. Газа це не одна країна, не єдина країна, яка проходить через жахливу війну. Судан також переживає гуманітарну кризу. Вісім мільйонів перебувають у голоді. Сотні тисяч уже голодують. ООН надає гуманітарну допомогу Судану, і наші партнери допомагають для того, щоб боротись із світнім всесвітнім голодом. Спікванвославом світ має змусити. Ці країни зупинитись, припинити розривати свої країни і припинити цю війну. Відсутність війни це шанс для того, щоб жити гідно і бути захищеними від кліматичних змін, голоду. Моя адміністрація інвестувала понад 150 мільярдів доларів для того, щоб підтримати, сталий екологічний розвиток для того, щоб забезпечити їжу, для того, щоб підтримати інвестиції в приватний сектор, для того, щоб ми продовжили ці домовленості з першого дня, ми зменшимо до 2030 наші видатки на війну, і ООН, ми маємо надати 700 тисяч доз, вакцин до країн, які розвиваються, ми маємо надати 5 мільйонів доларів для того, щоб надати дози вакцин проти віспи. Ми закликаємо наших партнерів допомогти. З мільярдами доларів людям Африки США, велика сімка і наші партнери. ми закликаємо підтримати цю ініціативу для того, щоб підтримати світ, який розвивається. Ми намагаємося щоб ці країни побудували свою інфраструктуру. Сприяти цифровій трансформації для перспективного майбутнього. Ми закликаємо партнерство наших партнерів для інвестицій глобальна глобальний розвиток. Ми маємо підтримувати для того, щоб зробити цю річ разом. Ми маємо підтримувати і зберігати більш інклюзивні ефективні. Структури ООН. Ми маємо дивитись на нові перспективи. Це саме для того. Ми підтримуємо членів Ради безпеки ООН і закликаємо до цього. амбасадор амбасадор як амбасадор, ООН, я щойно запропонував план для розвитку час мовитись, час рухатись вперед. Щоб припинити війни і страждання, і припинити поширення найнебезпечніших найнебезпечнішої зброї у світі для того, щоб стабілізувати ситуацію в Африці, для того, щоб щоб люди були в безпеці. У нас також є відповідальність перед тим, що перед викликом технологічних змін це найбільші зміни за минулі 50 років. штучний інтелект змінює наше життя, нашу роботу, наші війни. Науковий прогрес пришвидшується ст. Швидкістю, якої ми не бачили раніше, штучний інтелект становить глибокі ризики від діпфейків до штучної, до неправильно викривленої інформації до зброї. Ми маємо постати перед цим викликом і сформувати стандарти. резолюція ООН щодо штучного інтелекту. Має допомагати розвивати цю технологію. Ми також маємо а, сформувати відповідальне використання штучного інтелекту, але давайте будемо чесними. Це лише вершина айсбергу, що ми маємо зробити з цією технологією. Ми не знаємо, як штучний інтелект буде розвиватися або використовуватись. Ми не маємо відповідей. Шановні лідери. Я маю два питання. По-перше, як ми будемо використовувати штучний інтелект і керувати його використанням на всіх фронтах? Ми маємо переконатися в тому, що штучний інтелект буде використовуватись безпечно, оскільки штучний інтелект стає все більш потужним. Ми маємо захищати наші потреби та цінності. Ми маємо Отримувати отримувати користь від нього, а не бути ще більш розділеними. Він не має підривати цінності, цінності, гідності та людського життя. Ми маємо переконати, що штучний інтелект допомагає. Звичайним людям, а не дає диктаторам більше сили для того, щоб керувати людьми. Можливо, це найбільший виклик для нашого лідерства. Штучний інтелект. Хоча ми маємо впоратись з багатьма змінами, ми не маємо забувати, кого ми представляємо. Ми, як люди, це перші Слова нашої конституції. Вони надих натхнули перші слова статуту ООН. Я зробив це центральною місією свого президентства. Цього літа я вирішив. Не бути, не йти на другий термін президентства. Це було важке рішення. Президентство це була місія мого життя. І хоча я люблю свою роботу, я люблю свою країну більше. час для нового покоління, керувати цією нацією шановні лідери? Ми не маємо забувати, що деякі речі важливіші ніж влада це люди. Це ваші люди. Вони найважливіші. Не забувайте, що ми тут для того, щоб служити людям, а не навпаки. Тому що наше майбутнє допомагає потенціалу, дає потенціал нашим людям дихати вільно, отримувати освіту. Це є. Центр і головна мета демократії. Я бачив це по всьому світу. і хоробрі чоловіки та жінки, які зруйнували берлінську стіну і борються сьогодні за гідність і свободу. Ми бачимо сьогодні. що ці зміни можна не визнавати, але ми не можемо заперечувати що ЛГБТК активісти і також вирішують і допомагають це. Допомагає нам підтримувати їх. Вони представляють одну четверту людства. це неймовірно. Сила цих людей дає мені, надає мені оптимізму щодо майбутнього. Як я бачив з 1972 дев'ятсот в усіх в усіх людей, всіх будь-якого віку є складнощі. Але зараз я бачу, що ми всі разом стр... сильніші, ніж коли ми наодинці. І те, що здається неможливим, це ілюзія. І все здається неможливим, поки воно не буде зроблено. Шановні лідери лідери, немає нічого неможливого, якщо ми працюємо разом. Давайте працювати разом. Нехай благословить вас Бог і захищить захистить вас всіх. Дякую.